Іван Павленко «Від роду до роду», розділ третій, частина дев'ять крапка п'ять, на партійно-господарській роботі, читає Nataliia Byzova. Новий голова був добрим і дбайливим хазяїном. Почав він знайомитися з господарством. Об'їздив усі поля і ферми, заглянув у кожний виробничий куточок і скрізь радився з людьми, підбадьорював їх і обнадіював. А потім узялися ми удвох за визначення основних завдань, найближчих і подальших. Розглядали комплекс осінніх польових робіт і підготовку тваринництва до зимівлі. З самого початку наші взаємини складалися як довірливі і ділові. Ми домовилися, що я буду опікати в основному тваринництво, а він усе інше. Я відчував у ньому твердого і надійного керівника. Була у нього міцна ділова хватка і уміння довести будь-яку розпочату справу до завершення. Йому не треба було няньки і наставниці в особі секретаря партійної організації. Він сам завжди проявляв ініціативу і брав на себе відповідальність за виконання тих чи інших господарських завдань. Умів він відстоювати інтереси колгоспу і в районних організаціях, тому працювати з ним було цікаво і легко. Проаналізував він також доповідну записку ревізора райфінвідділу, в якій говорилося про вкрай запущений бухгалтерський облік і низький фаховий рівень головного бухгалтера. На посаду головного бухгалтера ми взяли із степу Дерев'янка Володимира, який працював на цій посаді у розформованому колгоспі імені Будьонного. Він мав спеціальну освіту і, взявши собі у помічники полтавець Марію, швидко налагодив економічно-господарський і фінансовий облік. Працювати стало легше, ми тепер бачили, з чого маємо прибутки і де їх втрачаємо. Починалася золота осінь, а робіт чергових і невідкладних було дуже багато. Повним ходом ішли сівба озимих і оранка на зяб, завершували ми силосування кормів, кукурудзу разом з качанами воскової стиглості заклали у ями ще при шовкові. У полі залишилася тільки та, що на зерно. З нею можна зачекати аж до заморозків. Почали копати цукрові буряки і силосувати гичку. Одночасно вибирали картоплю. Кращу відправляли державі, а дрібнішу засипали у бурти і льохи біля ферм. Змолотили соняшник і насіння теж вивезли на заготівельний пункт, лише невелику частину залишили на олію, а також на посів у наступному році. Найважче було жінкам. На кожну припадало одна ціла дві десятих гектара цукрових буряків і півтора кормових, а також нуль цілих п'ять десятих гектара картоплі, соняшника і кукурудзи на зерно. Майже все треба було обполоти і зібрати вручну. Сучасної механізації, крім зернових комбайнів, тоді ще не було.
Важкими були завдання, пов'язані з підготовкою тваринницьких приміщень до зими. Своїх людей, особливо будівельників, не вистачало, старі майстри повиходили на пенсію, а молодь їхала за довгими карбованцями до міст. Доводилося наймати і переплачувати гуцулам. До морозів будь-що треба було закінчити новий корівник. Для цього не вистачало лише одного – дерева на дах. Потрібна була рівна соснина, якої у плановому порядку дістати було неможливо. Економічно міцні колгоспи посилали своїх людей у північні райони країни, і там вони самі заготовляли будівельний матеріал. Часник від когось узнав чи прочитав у газеті, що радгоспи Ленінградської області можуть поставити лісоматеріал в обмін на насіння конюшини. Написали ми листа в їхнє управління сільського господарства, що маємо чотири центнери насіння конюшини першого класу, яке б хотіли обміняти на будівельну соснину. Прийшла відповідь: присилайте свого представника, гарантуємо за кожні два центнери насіння вагон лісу. Я негайно виїхав поїздом Дніпропетровськ-Ленінград. Поїздка була цікавою і вдалою. На місце приїхав уранці, знайшов потрібний адресат і був прийнятий заступником начальника обласного управління, який розповів мені, що у них радгоспи в основному спеціалізуються на виробництві молока, тому значну питому вагу у кормовому балансі займає конюшина, яку вони сіють на значних масивах. Але власного насіння не мають, так як воно в умовах північного клімату не визріває. Доводиться купувати або вимінювати за ліс. Він зразу ж подзвонив у один із радгоспів і про все домовився, а мені сказав: завтра туди їде наша машина, вона візьме вас, складіть там договір на обмін і поверніться до нас. Ми його затвердимо та будемо гарантом чесного обміну. А сьогодні подивіться наше місто. Ночуватимете в готелі, для вас ми забронюємо номер. Про Ленінград я знав багато з історії та літератури, але побачив його вперше. Місто красиве, гарно сплановане і одночасно якесь похмуре. Може тому, що в той день у небі клубочилися хмари і повітря було перенасичене вологою. Мимоволі згадалися Шевченкові рядки з поеми «Сон». У долині, мов у ямі, на багнищі город мріє, над ним хмарою чорніє туман тяжкий. Пейзаж гнітючий не випадково. Поет засуджував царя Петра за те, що той звів нову столицю на болотах і на костях козачих.
За день я встиг відвідати лише Ермітаж. Він вразив мене своїми експонатами. Такого багатства і такого мистецького дива мені ще не доводилось бачити. З цікавістю розглядав я особисті речі, одяг і різні коштовності російських царів і цариць, зокрема помпезні й дорогі плаття, корони, подарунки з усього світу. Екскурсовод доповнював побачене своїми коментарями про розкіш та аморальний спосіб життя деяких коронованих осіб, зокрема цариць Анни, Єлизавети і Катерини Другої. В окремих залах експонувалися військові реліквії і знамена, добуті у переможних битвах, а також портрети різних фельдмаршалів, князів і генералів, зокрема Меншикова, Суворова, Рум'янцева, Потьомкіна, Єрмолова, Муравйова, які у війнах за розширення і зміцнення Російської імперії найбільше пролили крові, у тому числі української, польської, прибалтійської, кавказької. Найбільше мені сподобалися картини художників епохи Відродження та деяких інших періодів у розвитку образотворчого мистецтва, зокрема «Таємна вечеря» Леонардо да Вінчі, «Оплакування Христа» Мікеланджело, «Сікстинська Мадонна» Рафаеля, «Повернення Діани з полювання» Рубенса. Подобалися мені також картини російських художників, зокрема Володимира Рогнеда, Лосенка, українця за походженням, «Явлення Христа народу» Іванова, «Вечір на хуторі» Куїнджі, «Зарослий став» Поленова, Іван Грозний вбиває свого сина і запорожці пишуть листа турецькому султану Рєпіна та інші. Тільки було незрозуміло, чому, наприклад, Куїнджі, Рєпін народилися і жили в Україні, відображали у своїх творах життя українського народу, а вважаються російськими художниками. Нічого з української історії тут не було, хіба що скіфські золоті речі, викопані з високих могил на півдні України. Хотів запитати, чому вони тут, а не у Києві, але не наважився. На другий день виїхав я з двома співробітниками управління до радгоспу, який був віддалений від обласного центру кілометрів на двісті. Їхали довго, до самого обіду, так як дорога була ґрунтова, з вибоїнами та баюрами, на яких наш Бобік часто буксував. По обидва боки тягнулися ліси, за якими проглядали ліси і розкидані хатки. Контора радгоспу знаходилася у центрі села, в якому налічувалося біля двохсот дворів. Воно вважалося великим, бо в інших було по десять-двадцять хат. Таких карликових сіл у радгоспі було чимало, так як він займав територію радіусом до шістдесяти кілометрів. Директором тут працював чоловік уже пенсійного віку, з чорними вусами, українець за походженням. Зустрів він мене люб'язно, як свого земляка. З інтересом розпитував про Україну, з якої йому довелося виїхати ще у тридцяті роки.
Оформили ми договір і домовилися, що я зразу ж по приїзді додому вишлю чотири центнери конюшини, а після її одержання у десятиденний термін відправлять нам два вагони соснини, придатної для зведення покрівель над корівниками. Просив він передбачити такий обмін і у наступні роки. Я погодився, і ми обмінялися адресами. Познайомився я із секретарем партійної організації, порівняно ще молодим росіянином. Він запросив мене до себе на вечерю. По дорозі я з цікавістю розглядав село. Жодного садового деревця, лише поодинокі берези та сосни. Хати криті гонтою, схожі на дерев'яні сараї. Мій співрозмовник бідкався, що фруктові дерева тут не приживаються, а ліс, наче ракові розгалуження, наступає на поля і немає від нього порятунку. Скільки не вирубуй і не випалюй, а він росте. Зайшли у хату. Вона складалася з двох кімнат і кухні. Стіни обклеєні шпалерою, як і у нас рамки з фотографіями. Ікон немає. Замість них у кутку висить картина «Ранок у сосновому лісі» Шишкіна. У великій кімнаті стіл, лави і кілька стільців, у меншій спальні речі. Сіли за стіл, випили по стакану хмільної брашки, закусували пельменями і жареною рибою, якої, за словами парторга, у тутешніх озерах водиться багато. Поступово розговорилися, я хвалив свою Полтавщину, її щедру землю і мальовничу природу, наші біленькі хати, окутані садками, а також звичаї, одяг, пісні. А хазяїн більше розповідав про багату місцеву фауну і про мисливство, яким захоплювався. Його дружина лише розпитувала мене або щось коментувала. Я зауважив, що у неї гарна літературна вимова, тоді як її чоловік грішив діалектизмами. На це вона відповіла так: самі росіяни погано володіють своєю мовою. Одні окають, інші акають чи якають, а от ви кажете чистою, і я б сказала, надто правильною російською мовою. Тому наші сільські люди відразу помітять, що ви або освічений міський інтелігент, або зовсім не росіянин. Того ж вечора радгоспна машина відвезла мене на залізничну станцію, до якої було дванадцять кілометрів. Я узяв квиток на Ленінград з пересадкою у Волхові і десь опівночі виїхав. Поїзд був приміським і брудним. Попід лавками валялися порожні пляшки з-під горілки і пива, по вагонах тинялися якісь підозрілі типи у заношеному одязі, небриті й немиті. Ще більше здивував мене Волхов. У приміщеннях вокзалу і на пероні валялися п'яні. Мимо проходили працівники міліції і не звертали на них ніякої уваги. А коли прибув із Ленінграда поїзд, з вагонів повалила екзотична публіка, переважно жінки, з мішками, з сундуками, авоськами і усі у лаптях.
Це, очевидно, були селяни. Везли вони кістки рогатої худоби, куплені десь на м'ясокомбінаті по дешевій ціні чи, може, добуті задарма. Одну жіночку мені вдалося запитати, що вона робитиме з цими голими кістками, і почути від неї відповідь: «Варитимемо, вийде смачний і наваристий суп». Боже мій єдиний, невже через п'ятнадцять років після переможного закінчення війни оці люди у лаптях не заслужили нічого кращого, як збирати костомахи для наваристого супу? Невимовні злидні і поголовне п'янство – ось що являла собою російська глибинка у час хрущовської погоні за Америкою. Можливо, хтось подумає, що я згущую фарби, то нехай повірить відомому кінорежисеру Ельдару Рязанову, який через двадцять років після мене побачив ще гіршу картину. Ми об'їздили Калінінську, Ярославську, Рязанську та Московську області. Більш страшної картини уявити важко. Моторошні дороги, відсутність магазинів, а якщо вони є, то у них немає продуктів. Села зруйновані, спустошені, розтягнуті та кинуті. Російське село, в якому раніше будинки стояли строєм, нагадує зараз рот старого, де окремі хати стирчать, наче останні зуби. Від цих поїздок, а ми побачили з півтисячі сіл, виникає відчуття, що селянство багато десятиліть перебувало під окупацією. Скільки потрібно було докласти зусиль, щоб так розправитися з власним народом. Після кожної поїздки я повертався хворий, розбитий та розчавлений. Було ясно, що наше сільське життя вражене метастазами, здавалося, що село вже неможливо підняти, що воно померло. Ельдар Рязанов, журнал «Огоньок», номер тридцять п'ять, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік, сторінка двадцять вісім. У Ленінград я приїхав о дванадцятій годині дня і зразу узяв квиток на свій дніпропетровський поїзд, а потім зайшов в обласне управління і дооформив документи. До відходу поїзда залишалося ще годин вісім, і я вирішив продовжити екскурсію по музеях. Перш поїхав до Петропавлівської фортеці, де у свій час відбували покарання найнебезпечніші вороги царизму. Оглянув похмурі каземати і персональні камери Чернишевського, Нечаєва, Горького. Звідси виходили на ешафот декабристи, народовольці. І, як не дивно, поруч з камерами у соборі Петра і Павла знаходився пантеон російських царів, наче караульне приміщення з коронованою сторожею для охорони тіней нескорених в'язнів.
Хотілося ще відвідати російський художній музей, але я не знав, як до нього добратися. Допоміг мені хлопчина років дванадцяти, який узявся мене провести. Біля музею я хотів дати йому на цукерки, але він відмовився. Це мене вразило. Я і раніше чув про доброзичливе ставлення блокадних ленінградців до іногородніх людей, але це був підліток і такий безкорисливий. У музеї я з великим інтересом розглядав картини російських художників. Повернувся я додому з піднесеним настроєм і виглядом переможця, хоча, крім своєї впевненості та договору з печаткою, більше нічого не привіз. Доповів на правління про результати, а на другий день поїхав з конюшиною на станцію, повантажив її у контейнери і відправив за призначенням.